одинадцять варіантів, одинадцять груп. Ну, тобто пропози... Прошу? десять. Які пропонувалися до розгляду. Ну, звичайно, час минає, десь зміни. На сьогодні в нас вималювалося, поки що вималювалося, зрозуміло, до, ще до вашого рішення вималювалося чотири групи. Перше, це е, суб'єктність е, форму майданів, можливість перезавантаження, е, е, координація горизонтальна, це те, що стосується з, е, саме суб'єктності форуму. Друге, це е, ми, ну, ми його в переписці називаємо Крим, але ми розуміємо, що це стоїть питання, вже говорили і Херсону, і власне стоїть питання, як, що ми будемо робити. А, як будемо допомагати е, і працювати з Кримом, ну, все, в умовах ми не можемо, ну, залишити себе, як будемо працювати. Третє, це питання виборів. Ну, я, можна я скажу, а е, це питання виборів. У нас, а, наближаються вибори президента. В нас невідомо, але стоїть, в будь-якому випадку стоїть питання місцевих виборів. Тобто, який формат, як що, це питання, яке стоїть. І останній пункт це, ми його так називаємо, комітет реформ. Це може бути народний уряд, як ми його назвемо, це, власне, ну, рішення може бути тільки делегатів. І нам е, ну, треба визначитися. Беремо цих чотири напрямки, звужуємо. Ну,
Ну, питання в тому, що от із тієї кількості людей чотири напрямки – це де ми об'єктивно зможемо конструктивно попрацювати. Давайте от перше, якщо чотири напрямки ми стверджуємо, то ми будемо намагатися в кожний напрямок, да, там, залучити ті речі, які вони, ну, похідні один від одного.
так, прошу.
У мене є пропозиція першу, четверту об'єднати з однієї простої причини, що в першій групі ми планували взагалі розмовляти про те, що буде, ну, форум Євромайданів в майбутньому. І той самий комітет реформ – це один лише з напрямків майбутньої діяльності Євромайданів. Давайте об'єднаємо, скоротимо кількість груп.
А, про, о, Ігор.
Я ще раз повторюю свою пропозицію, тому що ми маємо вирішити, чи взагалі ми зараз йдемо на нову революцію, де, про що були конкретні пропозиції, зараз вони пролунали. Чи ми зараз продовжуємо підтримати цей уряд і брати участь у цих президентських виборах? Це таке маленьке питаннячко, яке треба вирішити, якщо ми форум Євромайданів як нашу стратегію. І тому, я думаю, треба не просто правосу-, про правосуб'єктність, а про стратегію наших дій, яка включає, а Крим – це окреме питання дійсно, яке, так сказати, в будь-якому разі стоїть і так далі. Так що таким чином.
Ігор, я перепрошую, пропозиція. Ну, просто от пропозиція, я так не зрозумів.
Я нагадую правило не узагальнювати.
Добре. Е, е, давайте тоді, в мене є пропозиція, давайте визначимося з однією з груп, яка, ну, я так розумію, всі розуміють, це буде Крим. Да, Крим, і туди ми можемо включити, якщо є пропозиції, якісь, наприклад, прикордонні області, там, взаємодія з військовими або прикордонниками, тому що ці теми, ну, пов'язані. Ну, якщо за, давайте якби піднімемо, да, проголосуємо за те, що першою групою у нас буде група е, Крим. Крим і взаємодія з військовими прикордонними областями. Є. Добре. А ми не, не будемо лічильна комісія?
Давай. Ну, я думаю, що нема.
Добре. Тепер друга група.
Економічна програма, все, що Урядом, да.
Програма реформ. Що ми сюди включаємо? Економіка, антикорупційний комітет, люстрація. Можемо включити? Програму реформ. Ну, є заперечення? Ну, якщо... Залишаємо, да? Програма реформ – це економіка, антикорупційна діяльність і люстраційний комітет. За.
Правоохранительная там можно?
Будь ласка.
Я просто э, услышал же субъектность, а в конце народный уряд. Тема субъектности выборного процесса просто нужно объединить, и тот, кто хочет работать именно в орг-структуре, сюда должен зайти, и все. А эта часть, и антикоррупционная, и все остальное. На самом деле это части некой параллельной структуры, которая уже сегодня существует.
Реформа госуправления, А это включает
да. и все. То есть народный уряд не надо отсюда вывозить. Может, это народный, может, это будет громадский, может, это будет еще как-то.
Я, я не зовсім.
І так, пропозиція. Об'єднати суб'єктність, виборчий процес та народний уряд в один комітет. Туди зайде скільки там, десять-п'ятнадцять чоловік. Якщо ми плідно попрацюємо, то це і буде...
Туди буде входити е, комітет реформ, так, все.
так, так,
Ну, є, є зауваження?
І тоді два модератори, які вже працювали, готові потягнути цей воз.
Є, є зауваження? А, в мене, в мене тоді питання, куди горизонтальну координацію включити?
Туди.
Сюди ж.
Ну.
Обязательно.
Ні.
Це окрема тема.
Горизонтальна окрема тема.
А, ладно, ну, це пропозиція була моя. Якщо третю тему координація, то нехай.
Подожди, а что, почему, почему горизонтальная координация это окрема?
Чому? Это взаимодействие между
Конечно, это самое главное. Не будет взаимодействия,
вокруг чего? Вокруг комиссии люстраційных. Вот у меня задача объединить всех.
Ну как иначе?
Так, прошу, прошу.
А якщо ми лише люстраційна комісія, то я.
Олена, прошу.
Якщо ми включаємо,
Так,
якщо ми включаємо в одну групу і правосуб'єктність, і е, комітети реформ, це означає, що ми включаємо і організаційний розвиток, і програмний розвиток е, форуму Євромайданів як структури, як мережі. Це два різних питання. І тому просто треба е, собі дати зрозуміти, або ми спочатку говоримо про організаційні питання, а потім про програмну діяльність, або ми це е, говоримо в двох різних групах.
Я відповів.
Бо комітети суто і виникли на секції суб'єктності. Бо як, що таке суб'єкт? Я ще раз повторю, суб'єкт то створює процеси та регулює їх, та керує. Все. Якщо це в виді комітетів, то наповнення, наповнення програми теж можна обговорювати.
Тобто наповнення не обговорюється, обговорюється лише структура.
І структура, і, можливо, наповнення. А чому ні? Ну це нас, розумієте, якщо в нас було б сто п'ятдесят чоловік, ми б розділилися. Або чоловік зараз не дуже багато, і вони всі купою дякую, дякую, дякую.
Я, я, я,
Ще раз, я, я проти того, щоб ми обговорювали якусь організаційну структуру без розуміння того, чим буде форум Євромайданів в майбутньому. Давайте спочатку вирішимо стратегічне питання, чим ми будемо, а потім під це вже будемо як інструменти розробляти оргструктуру.
Е, яка, як має називатися секція, яка цим займається?
А назовіть правосуб'єктність, тільки чим займається.
Ну, можна, ну, по, ну, по, по
Ну, як?
Ну, я погоджуюсь, це немає, насправді немає.
Першим питанням.
Суб'єктність Євромайдану.
Значить, прошу, Люда.
Технічна пропозиція. Пропоную подумати над тим, щоб те, що одне слідує з іншого, залишити на другу пленарку, бо в нас друга пленарка довга. І в нас не так багато, можливо, ми якісь питання зможемо проговорити завтра. Це пропозиція.
Прошу.
Я против.
А, так, тоді треба, тоді треба голосувати пропозиції, ну, по факту. А, значить, перша пропозиція, ну, узагальнюємо, це... Е, Ні, це вона пройшла.
Крим.
Да.
Так, раз.
Дру- Друга секція, яка в нас? Е, Комітет реформ, куди включаємо е, люстрацію, в тому числі, і антикорупційний е, комітет. Так? Це перша пропозиція. А, і сюди включаємо е, координацію, так?
Ні.
Чи це друга пропозиція?
Нет, нет.
Економіка, антикорупційний і люстраційний.
Економіка, люстраційний і антикорупційний – це е, якби, комітет реформ.
Так, це друга група.
Так. Друга група. Ну, давайте тоді проголосуємо. Хто за те, щоб друга група була в такому складі, прошу підняти руку. Е, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Е, хто проти? Раз. Все. Значить, друга, друга секція е, називається, записали, встигли, як називається?
Олег, знов таки технічно голосували спостерігачі. Давайте визначимо, чи в нас голосують лише делегати, чи...
А, делегати, звичайно.
Ну, тобто тоді, треба ще раз І спостерігачі, будь ласка, тільки делегати голосують.
Давайте тоді ще раз. Давайте тоді уважно. Делегати, хто за те, щоб друга, група так називалася?
Без координації, так?
Раз. Без координації. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Хто проти? Один.
Хто утримався?
Утримався один, два, три, чотири.
П'ять.
П'ять. Добре. Е, значить, другу групу визначили. Які у нас?
Е, Тепер горизонтальна координація, третя.
Три.
Що, е, з чим ми можемо її об'єднати, що сюди мо- можемо ще включити? Які є пропозиції? У нас, а, дивіться, у нас горизонтальна координація.
Спитайте, хто з- в цю групу хоче прийти, тоді.
Е, Це горизонтальна координація е, Євромайданів. Гордин- Горизонтальна координація Євромайданів.
А про що ви говорите?
Значить, дивіться, е, були певні напрацювання в Одесі, які вже е, секція в Одесі е, напрацювала, презентувала, але не проголосувала. Перше, це е, структура кожного Євромайдану, яка має бути основа спільною для кожного Євромайдану. Наприклад, кожного Євромайдану має бути самооборона погодою. Ну, запропонували. Друге, е, інформаційний відділ, да, для того, щоб інформаційна політика була спільною. Третє, там, е, фінансовий відділ, для того, щоб могла бути координація по всім цим напрямкам. Ну, от, е,
А навіщо так?
Треба додати до попереднього списку і все.
Е, е, для- для- Основа повинна бути однакова, щоб матриця, ну дивіться, у вас телефон Nokia, у мене Samsung, да, або програмне забезпечення, в мене Windows, у вас Microsoft. І ми не зможемо нормально координуватися без якихось складних процесів. Отак це дуже швидко можна робити.
Е, Маю пропозицію зняти ту групу, а винести на загальне голосування форуму.
Е, Те, що ті напрацювання, які були е, в Одесі. Е, Але там, можливо, треба щось додати, наприклад. Так, Так, добре, супер, годиться.
Що додати?
Пропозиція почута.
Що додати? У вас там нічого нет, да?
Я перепрошую, я е, хочу сказати, що е, Володимир правий, тому що після того, коли обговорення відбудеться е, в темі один по Криму, то тоді ми знову всі будемо говорити про координацію горизонтальну і про те, як ми в цій темі будемо всі разом співпрацювати, навіть якщо ми не всі попадемо в цю робочу групу.
Пропозиція на пленарку.
Так, так.
Тобто це винести на, Так.
На другу пленарку. Добре. Е, ін- Інші є пропозиції? Тоді давайте проголосуємо. Є.
Вертикальна координація окремо буде питання?
Е, Горизонтальна, у нас немає вертикальної.
Я сюда приехал по, по, сам, по самой главной причине.
Ви пропустили перший форум, на якому це
Я сюда приехал по одной одному питанню. Как скоординувати все действия на Евромайдане. То есть вот я до сих пор не могу понять, как это все делается. И если есть какая-то такая вот, э, будет организована какая-то группа, то я бы хотел в нее войти обязательно, чтобы понять, как я могу всех людей, которые здесь видел, потом и к ним хотя бы дозвониться. Элементарно я спустился вниз и спрашивал, как взять телефон? Нельзя, надо у кого-то спросить.
Ну, я- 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 я
У кого? Пошел спрашивать. Я еще до сих пор не понял, как мне всех людей, допустим, позвать в Одессу.
У мене точно таке ж питання.
Я не понял. И до сих пор я из-за этого сюда собрался. Я бы хотел это сделать сегодня, потому что завтра меня не будет.
Добре, тоді пропозиція.
Ну, так це ваша проблема, що вас завтра не буде.
Дивіться, є дві поки дві пропозиції.
Форум работает и завтра тоже.
Давайте я озвучу. Перша пропозиція.
Ну, давайте так не будем.
Пе- щас, Перша пропозиція а, виносимо на Перша пропозиція виносимо на пленарку.
Оставайтесь на завтра, не проблема.
Друга пропозиція із бажаючих сформу- сформувати е, групу, яка е, є робочу групу, яка напрацює на основі, наприклад, того, що є, да, запропонує на, для пленарки.
Телефон,
Да. Є ще. Е,
У меня только тогда вопрос. Вот э, на, на- народное правительство, народный уряд, да, там уряд, да, правильно? Э, значит, это на тогда комитете реформ мы будем обсуждать? Просто, или это отдельно?
Да, да,
То есть внутри этой группы, да?
Да, да.
Ну, хорошо, пусть она так
Ну, тоді ставимо е, на голосування, да, чи якщо нема заперечень і є бажаючі, є бажаючі, ну, мабуть, правильно спитати, чи є бажаючі попрацювати окремо в групі, е, в групі координації. Почекайте, я у людей питаю, чи є бажаючі. Ну, я ж, я ж модерую.
Як я не внесу це, то, то, то все голосування буде на смарку.
А ви пропо- Добре, я, я пропозиції просто питаю.
Так я ж кажу.
Будь ласка.
Я вибачаюсь, можна по групі координації рекламку провести?
А, ні, ну хай людина виступить, я вам надам слово. Ну ми ж визначилися, що по піднятій руці.
Питання таке. Якщо ця група систематизує по-науковому все те, що там напрацьовано, і потім вийде з пропозицією, це ж буде легше, ніж ми будемо цей. Там же ж треба просто-напросто порозкладати по полочкам.
Дякую.
Я вибачаюсь, так, по групі координації. Е, зараз, е, ну, моя така думка, що зараз в координації, е, тобто всі з нами, всі структури, які є, це є та сама група, ми всі хочемо працювати в одному напрямку. Чомусь ми розбиті. Я пропоную в групі координації розробити єдиний механізм, який би поміг е, створювати на горизонтальному рівні, е, створювати завдання, створювати цілі і допомагати об'єднувати, ну, тобто, щоб вони були в відкритому доступі.
Дякую. Другий, другого, ви бачиш, вже є одно.
Вже є два людини, які готові працювати.
Вже є По горизонтальній координації. Добре, дякую.
От.
Дякую. Ну, це-
Так я рекламку проведу, мені треба людей навербувати в цю групу, ми вдвох в каші теж можемо зварити.
Я буду з вами.
За обід, за обід. От, є третє, за обідом будеш агітувати всіх. Ну, е,
Ні, ну дійсно.
Давайте, давайте тоді перервемося, бо вже пора.
О.
Давайте тоді принципово, чи є, е, е, чи є за, ну, якби, чи хто проти, щоб це була окрема група, яка, в принципі, готова напрацювати пропозиції до пленарки? Е, Є хто
Ви спитайте, чи хто піде в турнір?
Хто, добре, хто готовий піти е, в таку групу? Раз, е, два, ну, я, в принципі, як організатор готовий помодерувати.
Света сейчас не будет.
Три, так, чотири,
До трех часов.
О, Ну, нормально.
чотири. Е, Ну, приймаємо, робимо таку групу.
Так.
Робимо.
І,
Група вибори.
І група вибори, е, ну, презентуйте, я якби не зовсім розумію, як це буде.
Ну, раз є пропозиція, Петро, є пропозиція, є пропозиція групу вибори. Значить, стосується президентських виборів, стосується змін до законодавства, до, по підготовці варіантів до місцевих виборів.
Хто піде? Олеже, спитайте, хто піде.
Е, є, є бажаючі в цій групі працювати?
Хто піде?
Раз, два, три.
Два, три, е, три людини в групу вибори.
Е,
Пропозицію можна?
прошу. О, чотири.
Чотири. Ну, чотири вже можна створювати.
А можна пропозицію?
Так.
А може в групу вибори суб'єктність ввести, а
Там, там мені здається, не буде у вас дурдому.
Не буде дурдома. Це все розложимо по, по матеріалах, підготовлю, роздам
Встигнете розібрати.
Е,
людям.
Добре, тоді дві пропозиції. Перша, оскільки кількість людей така ж, як і на горизонтальну координацію, питання, чи робимо окрему групу, чи включаємо в групу суб'єктність. Голо... Окремо. Давай тоді, хто за те, щоб створити окрему групу вибори? Раз, е, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Хто проти? Раз, два, три. Хто утримався? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Е, ну, робимо тоді все. Чотири групи в нас. Е...
Олеже, тоді спитайте, хто буде в Крим, щоб вони вже визначились, хто поїде в Крим.
Да, да, тепер дивіться, підніміть руку, хто хоче працювати в групі Крим.
ну, і пів, ну, скажімо, ну, пів, південний захід.
Е, раз, два.
Південний схід.
Яна, Яна, працює в групі Крим. Е, хто хоче працювати в групі Крим? Підніміть, будь ласка, руки. Е, раз, два, три, чотири. Чотири людини в групі Крим. Е, чому так слабо групу Крим? П'ять.
Да, і можна я?
Шість. Добре, є шість. Спостерігачі можуть ходити. Ну,
І можуть працювати.
так, так, ну я просто умовно. Тоді подивіться один на одного і, і під час обіду от Яна Горюнова.
Крыма, координация
Да, да, ну ми її
Ну, ми ж називаємо, ну ми її називаємо.
Що? Почекайте, чому? А, хто записав а, назву групи? Назву групи?
От я написала.
А, Вікторія, станьте, будь ласка, оголосіть всі групи.
Е,
Значить, група номер один – Крим, група номер два – Комітет економічних реформ і група номер три – горизонтальна координація Євромайданів.
А четверта вибори.
А четверта – вибори, перепрошую.
Значить, група Крим. Всі, е, е, Яна, будь ласка, встань. От дивіться, група Крим, всі підходять до Яни.
і е, в нас
Раз, запам'ятали, почекай. Е, група вибори. Е, хто ініціював? Е, групу, групу вибори. Е, всі підходять до Володимира.
Володимир Єлєнко.
орієнтується.
Ось, гру, руку, да. Тепер е, група Горизонтальна координація е, під- е, підходять до Вікторії Склярової.
О.
Знаєте всі Вікторію Склярову?
І, де- ну,
Е, Після обіду. І група е, суб- як у нас, е, комітет, комітет економічних реформ о, через Павла Шелкова. Підходите е, до нього. Павло з Москви, на якому прапор України.
А правосуб'єктність і стратегія.
Пусть все скажут.
Ну, то есть люди
Об'єднали з комітетом реформ. Ну ви ж
Ми не об'єднували, ми не голосували, шановні.
Голосували.
Так ж голосували.
Це ж записано все.
Добре, давайте повторно проголосуємо. Е, Хто за, да, потім, хто проти включення е, суб'єктності в групу економічних реформ.
Тільки навпаки.
А, добре, хто за е, включення? Ну сформулюй, щоб допоможи.
Ну, ми, ми домовлялися, що ми створюємо єдину групу суб'єктності форуму, куди входить, входять усі ці питання.
Так.
В тому числі і комітет трансформації.
І економічних реформ.
Ну все, так.
Так. Тоді пропозиція. Хто за, хто за таку пропозицію, щоб об'єднати суб'єктність з економічними реформами?
Денис, поднимай вопрос, чтобы тебе дали телефоны все.
Прошу голосувати.
Все скажут, я дам телефон. Поднимай вопрос.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Хто проти? Хто утримався? Один. Об'єднуємо.
По телефону.
Все, Павло, орієнтуйтеся на Павла.
Это персональная информация. Подними.
Тепер дивіться, обідаємо, обідаємо в готелі, в якому, ну, більшість поселилася, і там же, ну, є дві пропозиції, або там же сідаємо, або повертаємося сюди.
Ага, Там.
Тут є два приміщення, де можуть люди просто розділитися, один в одному кутку, і,
Там, там.
Там.
і там є декілька приміщень, але там є можливість, наприклад, невеликим групам по чотири чоловіки сісти навіть в номера. Ну, наприклад, там в мене номері можна сісти для того, щоб попрацювати.
Номера. Едем в номера.
Wi-Fi є і тут, і там.
Да.
Тобто визначаються самі через координаторів груп. Немає заперечень? Є? Немає. Ну, тоді...
Є, є. Ну, тобто треба якесь загальне рішення, бо я записую, мені якби вар... треба знати, де буде це все. Давайте зараз визначимося.
Ну, люди визначать самостійно.
І ми не... А робоча група ми тоді...
Я думаю, що там біля обіду.
Все, все, все. Тоді робочу
Так.
Все, тоді можемо збиратися і на обід.
групу ми не записуємо.
Обід від, буде в ресторані в готелі «Фортеця».
Так, выключаем, да?
А точно, да, да, да.